Як створювати карти знань, інтелектуальні карти, розглянемо на прикладі XMind. Також є, ще можна створювати в Canva, типу просто вносити оці такі собі квадратики, також потім стрілочками вносити і получаєте, як вам зручно. Це Canva, можливо, вам це буде ближче. А також є ще один сайт, називається coggle.it. І потім ви собі так само плюсиками нажимаєте плюсик і собі вводите. І знову плюсик і вводите. Плюсик і вводите. Скачати — це оця кнопка. В Canva поділитися, завантажити PDF. Я використовую більше XMind, скачую собі додаток і встановлюю, і там в ньому працюю. Мені найбільше це подобається, але ми попробуємо онлайн. Ви реєструєтесь, я через Google зареєструвався, і, до прикладу, мені треба створити нову штуку. Тут у нас є New Map. Вибираєте шаблон, це колір, стиль, розміри. Ось, на випадку я виберу новий, просто без шаблону. Появляється стандартна заготовка. Я виділяю, можу це виділити, Delete або права кнопка Delete. І тепер дивіться, у нас тут ви можете двічі нажати, і у вас буде можливість редагувати. Ви вводите якісь там букви. Далі неактивні оці кнопочки, вам треба вийти з режиму редагування. Тому просто десь нажміть на білому полотні, ось, або нажміть Enter. От якщо на білому полотні, то ось так. Якщо ви були ось тут і нажати Enter на клавіатурі, буде ось в доступі знову. І тепер у вас є отакі кнопочки. Один і другий. Це у нас підтопіки, subtopic, а це нажимаєте на той елемент, з якого треба стартувати. Біля нього створюємо ще. Якщо ми будемо продовжувати, то це будуть його рідні, а це будуть вже внуки. Внуки. Тобто від цього так само внуки. От в цьому так само можна робити додаткові. В цьому можна зробити внука, а потім додаткові. Типу воно ось таким чином ви робите. І все. Можна, звісно, змінювати стилі, пробувати якось з ними взаємодіяти. Ну, це по-простому. Тут веб-версії немає. Картинку можна ставити. Обираєте цю штучку. Картинка, завантажуєте якусь картинку. Так само можна додати певну, якби, інші, у нас правою кнопкою рухатись. По цьому, наприклад, цих два вибрав, і тут є така підсумовуюча дужка. Тут можна щось нащолкати. Не обов'язково двічі, можна нажати і зразу друкувати, і він буде друкувати.
Потім може бути, що у нас тут немає стрілочок, є коментарі. Можна додати гіперпосилання. А це у нас підпис. Лейбл — це, наприклад, там ринок. Так? Це у нас буде лейбл. Він буде тут стояти. Це як хештег, по якому ви собі. Ну, це вже для людей, які хочуть зробити зручність собі. Тут, наприклад, може бути автомагазин. До прикладу. І ви собі таким чином сортуєте, як вам підходить. Ось, скачати цю штучку, давайте подивимося на Share. Тут є Publish. Це в інтернет. Нам не треба в інтернет. Нам треба цю річ скачати. Тут що у нас відбувається? Ось тут. Зберегти як всі заблоковані, оскільки це безкоштовно PNG. Нажимаєте експорт. І він експортує в картинку, і ви получаєте картинку, ви на неї відкриваєте, і от вам така картинка.